Знаєш що, Емілі? Сьогодні я буду лікарем. Я збираюся вилікувати своїх друзів. Знаю, ця кухня ідеальна лікарня. Трес, тріс, трас, кухня перетворюється на операційну. Ура! Я лікар! Я лікар!
Що це таке? Нічого важливого, піду ням-ням. Няу-няу-няу. Що сталося? Татті, що ти затіяла?
Хіба не бачиш, Місіфу? Я лікар, щоб лікувати. Давай подивимось, що з тобою не так, котику.
Зі мною нічого. Все, що я хочу, це поїсти.
Ось, візьми, Місіфу. Бачиш, я тебе вилікувала.
Лілі, що трапилось? <laughs> У мене рот болить. Заходь, лікар Татті тобі допоможе. Привіт, Татті.
Привіт, Лілі. Сідай на ліжко. Ну, розкажи мені, що з тобою не так сьогодні?
Я просто шоколадку їла.
Ага.
І у мене дуже сильно почав зубик боліти.
А, зрозуміло. Давай подивимося на твої вуха.
Мої вуха?
Ага, отже. Ну, наче нормально все.
Татті, але ж у мене болять зуби, а не вуха.
Боюся, про зуби я нічого не знаю. Місіфу, Місіфу, допоможи мені.
Котик Місіфу прибув за викликом. Що потрібно?
У Лілі дуже болять зуби. Я оглянула її вуха, але все нормально. Отже, проблема в горлі з лихоманкою, і вона підхопила застуду.
О-о, але ж я прийшла сюди з зубним болем, а тепер ще й застудилася. Ачу! Ачу! Ну, Лілі, ти не застудилася. Ротик відкривай.
А, я бачу проблему. Зачекай хвилинку. Тобі ще боляче? Ні, біль пройшов, Місіфу. У тебе був молочний зубик, який майже випав. О, я втратила зубик?
А як ми тепер це виправимо?
Це молочний зуб. Він випадає, щоб на його місці виріс новий, міцніший зубик. І уяви собі, якщо покладеш його під подушку, прийде зубна фея і принесе тобі подарунок. Подарунок! Подарунок! Ура!
Справді? Я теж хочу, коли мій зуб випаде.
Вони випадають, коли настає час. Ну, піду я класти свій зуб під подушку. Побачимось. А я закінчу свій обід.
Добре.
Так, нарешті я закінчив. Ой, який удар по голові. Ой-ой-ой, як боляче мені. Краще піду до лікаря Татті. Привіт, Місіфу. Я прийшов до лікаря Татті.
О, боже мій.
Привіт, лікарю Татті.
Привіт, містере Монінг. Сідайте на ліжко. Що з вами сталося?
Я вдарився головою. Подивися.
О, у вас кровотеча! Місіфу, допоможи мені.
Так і знав. Що сталося?
Місіфу, Місіфу, у містера Монінга кровотеча. Нам потрібно забинтувати його.
Ні.
О, ні.
А що ж нам тоді робити?
Це всього лише маленький поріз.
Ой, напевно, так болить.
Давай очистимо рану.
Не хвилюйся, Татті, це не боляче, я в порядку.
О, слава Богу.
Тепер невеликий пластир, і ти будеш у порядку.
О, як чудово! А можна і мені пластир?
Ну ось тепер я щасливий, дякую.
Дякую, Місіфу. Тепер я готова приймати наступного пацієнта.
Нема за що. Якщо тобі знадобиться допомога, просто клич. А я піду на дивані полежу.
Гаразд. Привіт, містере Огре. Бачу, ви наступний пацієнт сьогодні. Розкажіть, будь ласка, що не так з вами?
А! А! Я нічого не чую. Ні, аж нічого.
Що тепер?
Місіфу, мої вуха не працюють. Я нічого не чую.
Заспокойся, Татті, твої вуха працюють добре, ти чуєш.
Але містер Огр щось говорить, а я його не чую.
Все добре, я теж його не чую.
Бідний Місіфу, у тебе теж проблеми з вушками.
Татті, річ у тім, що у містера Огра немає голосу, бо він його втратив.
Утратив? О, але як?
Містере Огре, відкрийте рот. Ой, біда, у вас червоне горло. Ось, дам вам ліки.
Містере Огре, ось ваші ліки. Сподіваюся, ви одужаєте. Знаєш, Місіфу, я думаю, що мені краще знову стати маленькою відьмою.
Я думаю, що це на краще, Татті, а я, мабуть, стану лікарем.
Не забудь підписатися.
О, так спекотно. Татті.
Що таке, Місіфу?
Мені спекотно, дай морозива.
Вибач, Місіфу, але я дуже спізнююся. До зустрічі!
О, ну і що тепер робити? Вау, ідея! Дзеркало, дзеркало, подзвони Лілі, будь ласка. Привіт, Лілі.
О, Місіфу, маленька киця, як ти?
Лілі, я вмираю від спеки, допоможи мені.
А, добре, не хвилюйся.
Я певен, вона принесе мені морозива.
Тепер тобі буде добре і прохолодно, Місіфу.
Вау, Лілі, вимкни! Я морозива хотів.
Добре, давай купимо. Привіт, привіт, свинко. Я прийшла за своїми грошиками. Але вибач мені, свинко, мушу тебе розбити.
О, ні, не розбивай мене, у мене немає грошей.
І що робити?
Лілі, використай свою магію.
О, гарна ідея! Зроблю морозиво за допомогою магії.
Раз, два, три. Магічне морозиво створи. О, дивись на цю гарну кульку, Місіфу. Поїхали!
Вау!
Що відбувається? А от і твоє морозивко. Ой, Місіфу, що з тобою сталося? Ой, ти на мені використала свою магію. Допоможи мені. Дай мені свою лапку, Місіфу. Привіт, метелику. Привіт, пташечко. Як ми повернемося назад? Татті!
Ой-ой-ой, що вони знов наробили? Маленька відьмочка Татті завжди допоможе. Не хвилюйтеся, я вас врятую.
Татті, я всього лиш хотів морозива, але дивися, я кулька. Я взагалі не знаю, як це сталося.
Ех, не можу вас залишити навіть на одну хвилинку. Трес, тріс, трас, усі стануть чистими і Місіфу знову кицею. <laughs> Не забудь поділитися. О! Хм. О? Хм. А.
О.
Ой. А. Фу. Хм. О. О, ва! Хі. Хм. А. М. А. Мгм.
Ха-ха. Ага. Уподобайку і підпишись.